Привіт, друзі! Минулого разу ми дізналися, що артиклі «a» та «an» – це як дорожні знаки, які підказують, коли саме потрібен артикль. А сьогодні ми вирушаємо у справжній політ. Готові? У політ вирушають разом артиклі та іменники. А тепер уявіть, що до них приєднується ще один пасажир – прикметник. Що ж таке прикметник? Прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета та відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які». Говоримо про колір, розмір, матеріал, тобто описуємо предмети або людей. Давайте пригадаємо, що артикль завжди стоїть перед іменником в однині. Наприклад, a cat, an apple. Але що буде, якщо до іменника приєднається прикметник? Куди тоді подінеться артикль? Не хвилюйтеся, артикль нікуди не зникає і не переміщується далеко. Він усе одно стоїть першим, тільки тепер перед усім словосполученням, а прикметник стає перед іменником.
A black cat – чорний кіт.
Наприклад, рюкзак – a bag. Зелений рюкзак – a green bag. An orange – апельсин. An orange orange – помаранчевий апельсин.
Зверніть увагу, ми кажемо an apple, тому що слово apple починається з голосного звуку «е». Але якщо між артиклем та іменником з'являється прикметник, дивитися потрібно уже не на іменник, а на перше слово після артикля, на прикметник і його перший звук. Розберемося детальніше. A pencil – олівець. An orange pencil – помаранчевий олівець. A dog – собака. An angry dog – злий собака. A man – чоловік або людина. An old man – старий чоловік або стара людина. A big house – великий будинок. An old house – старий будинок.
Таких прикладів можна наводити безліч. Отже, правило просте. Артикль дивиться не на все слово одразу, а тільки на перший звук після себе. Запам'ятайте, артиклі ніколи не стоять перед прикметником без іменника.
Давайте потренуємось і спробуємо допомогти нашим пасажирам зібратися у подорож літаком. Розставте слова у правильному порядку і перевірте себе. An old man. A big house. An angry dog. An orange pencil.
Чудово! Наші пасажири готові до вильоту. Всі швиденько у літак. Давайте перевіримо. Артиклі, прикметники, іменники на місцях. Вирушаємо!
Сподіваюся, вам сподобалася наша підготовка до польоту з артиклями. Наступного разу вирушимо ще далі. До наступної зустрічі!